Навчися раціонально вже витрачати свої кошти. Купи собі Volkswagen e-Golf. Економічний, їдеш просто на халяву. 2019 року в чорному шикарному кольорі. Подивіться, як він гарно виглядає. Це просто пушечка. Автомобіль приїхав з Америки. Пошкодження було тільки по капоту, замінили в колір на новий. Парктроніки 360. Цікаві, дуже круті легкосплавні диски в нас такі на зимовій хорошій гумі. Є один малесенький підкрас, це ось на цьому крилі, все інше в рідній фарбі в автомобілі. Дуже красиво виглядає, стильно, молодіжно і економічно. Також дає нормально драйву, так як електрика дає свій поштовх, так сказати. Покажу вам по салончику. Чорний охайний текстильний салончик, електросклопіднімачі, текстильні сидіння, світла, чистесенька, без ніяких нарікань стеля. Доволі нормальний місткий багажничок ззаді. Все охайно, гарно виглядає. Ось так ззаді. Покажу вам попереду. Безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, часткове електрорегулювання сидінням, стіночки електро, тут механічна. Все так охайно, гарно виглядає. Автомобіль, зрозуміло, що на автоматі, електроручник. Так, покажу вам по кілометражу. Тут у нас всього 65 тисяч кілометрів пробігу. Така ось велика стандартна мультимедіа. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь також присутній передніх. Все, що потрібно в автомобілі є, також круїз-контроль, мультикермо, все як положено, дуже прикольне з синьою ниточкою обтягнуто. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А, придбати можна автомобіль за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв.